Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Молдова має два літаки F-16, які купила ще у далекому 2017 році. Після списання Німеччиною літаки постійно модернізовувались та тримались в закритих ангарах. Чекали свого часу, і от сьогодні такий час настав 20 хвилин тому. Один із молдавських літаків збив російський Су-34. В акваторії Чорного моря ще один літак відпрацював по колоні молдавських сепаратистів. Поблизу Тирасполя росіяни в істериці. Вони не знали, що молдавани мають пілотів та техніку, карти на стіл. Успішний та потужний удар стримування перед загострюванням ситуації. З'їзд депутатів у Тирасполі, на якому ухвалено рішення звернутися до Росії за захистом, змусив напружитись українців, оскільки будь-які події в Придністров'ї практично відразу прирівнюються до відкриття країною-агресором ще одного фронту. Але чи є зараз реальна загроза для України і що насправді стоїть за рішенням придністровських обранців? Колишній міністр оборони Молдови Анатол Шалару докладно розповів про це в інтерв'ю обоз.UA. Те, що вчора було в Тирасполі, це не суттєво, це мильна бульбашка. Придністровські депутати звернулися не лише до Держдуми РФ, а й до різних міжнародних організацій. Ну хіба що окрім Спортлото, сміється Ред. Писали навіть у Червоний Хрест, мабуть, хочуть, щоб їм прислали психіатра, щоб допоміг їм трохи. Вони погрожували, що звернуться до Росії, щоб та анексувала Придністров'я, але воно не має кордону з РФ. Лівий берег Дністра межує з одного боку з Україною, а з іншого з Молдовою. Там вузька смуга 10-15 кілометрів завширшки, яку не можна, неможливо навіть захищати. 10 днів тому посол з особливих доручень МЗС України Паун Роговий відвідав Тираспіль і попередив, що, мовляв, у разі крок вліво, крок вправо. Якщо ви втручатиметеся у війну, ми не просто висловлюватимемо свою занепокоєність, як робить Європа, а вживемо дуже конкретних заходів. Я говорив неодноразово, що потрібно лише кілька умов, щоб Україна просто ліквідувала це вогнище. ПМР, РЕД. За умови анексії Росією цієї території Молдови, заяви з боку Тирасполя про прийняття до складу Росії та втручання Придністров'я у війну проти вашої країни. І тоді Україна має право без дозволу Молдови ліквідувати загрозу, і це може статися дуже швидко. Але у Придністров'ї зрозуміли, що вони не витримають такого натиску, не витримають українських снарядів та українських куль. Крім того, газ до цього анклаву йде через український газопровід. І якщо ця територія буде визнана Росією за згодою Придністров'я, а можуть анексувати і без неї, то Україна припинить подачу газу. Це одразу станеться, оскільки Україна не може підтримувати таку ворожу територію, яка становить загрозу і для України, і для Молдови, і для НАТО. Без безкоштовного російського газу в Придністров'ї не працюватиме Кучурганська ГРЕС, яка виробляє енергію і продає Молдові та іншим країнам. Не працюватиме Рибницький металургійний завод, не працюватимуть цементні заводи та вся їхня промисловість. А 70% експорту із Придністров'я йде на європейський ринок. Це навіть більше, ніж із Молдови – 65%.
Справа в тому, що з 1 січня 2024 року набув чинності новий митний кодекс Молдови. Він передбачає, що всі зареєстровані у Міністерстві економіки Республіки Молдова компанії, включно з придністровськими, сплачують 1% митного збору. Тобто компанії, які працюють у Придністров'ї для того, щоб експортувати на європейський ринок і імпортувати, повинні зареєструватися в Міністерстві економіки Молдови. Такою була рекомендація Євросоюзу. І тепер ці придністровські компанії мають отримати сертифікати, бо інакше не зможуть постачати товар із невизнаної території, бо вони ніхто. Придністров'я користується благами угоди про асоціацію з Євросоюзом, але не хоче нічого платити. І ось з 1 січня вони почали говорити, що із запровадженням нових правил зазнають величезних збитків, ну так їх ніхто не змушує реєструватися. Можуть не експортувати, можуть спробувати через Росію. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.